Здоров, друже, це друга частина виживання. Першу частину ти можеш подивитись на моєму каналі, якщо ти її ще не бачив. В минулому відосі ми входили в курс діла і навіть побудували щось наподобі будинку. Також щодо оновлень, я додав карту чанків, які будуть прогружатись по мірі їх дослідження. На цьому у мене все, приємного перегляду. А почати я хочу з дослідження цього поселення. Я вже думав, здохну з голода. Бля, нарешті я знайшов ліжко. Ні, ну а в цілому, якщо спитаєте у мене, які в мене плани на цю частину а, виживання, я скажу, що скоріше за все ми сьогодні ось залутаємо це поселення і підемо відбудовувати до кінця наш будинок. Ахує. Нарешті перша скриня взагалі в цьому селі. Тут немає сундуків, це ужас. Коротше, на такому гарному фоні я хочу трохи поговорити і ск- Нормально. І хочу сказати, що найближчим часом десь копатися в шахтах я не планую. Це не зовсім цікаве заняття як для відоса, але ми до цього ще дійдемо. Поки що, я думаю, ми будемо займатися стройкою, а далі, в принципі, ми вже будемо займатися проходженням самого Майнкрафту і дослідженням різних доповнень, бо це все-таки не ванільний Майнкрафт і попереду ще дуже багато цікавого. А тим часом ось такі ресурси я зміг дістати з цього поселення, і я планую заночувати ось прямо, прямо тут. З видом на фонтан. Бля, не мороч мені голову, тип. Не поняв. Я тільки зараз зрозумів, що нам надо ошалеть скільки дерева. Перекус таксиста. Так, ну я думаю, треба почати з підлоги, а там буде видно. <laughs> Це що, лопата чи що? Ну, коротше, якось так. От я от щас це строю і понимаю, що я как бы, ну, чуть-чуть в очке, не? Блін, це вже десята сокира. Офігеть, що ти за чудище, я перший раз цього зомбака бачу. Здохни, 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 здохни. Якщо чесно, тільки почав будувати дах, але мені це вже дуже набридло. О, я тут таку темку придумав. Хо-хо-хо-хо. Блін. Ну, щось потихеньку вимальовується, да?
Раз, два, раз, два. Раз, два.
Я передолю, курва.
Поставимо багато скриньок, типу у нас вещей дофіга. На карті наш будинок як ліпьошка після корови. Мені за цю розробку таку премію дадуть. О. Ось і підійшло до завершення сьогоднішнього відео. Я дуже сподіваюся, що хоч якось зміг зацікавити тебе. Бажаю гарного настрою та до зустрічі у нових відосах.